Мені зустрілась тут новина, дуже типова для України вона. Депутат Полтавської міськради, по всій країні є такі посади, знепритомнів бідний випадково, але сталося це дуже показово. Його працівники БЕБ зупинили і айфон з документами попросили. Під час виборів всі кандидати виглядають здорові, наче солдати. Навіть довідку медичну дають, коли документи в ЦИК подають. А попрацювавши срок чи два, здоров'я в них потім зовсім нема. І хвороби їхні завжди жахливі, а головне, у моменти дуже важливі. Їм треба молоко по талонах давати, щоб здоров'я своє відновляти. А ще путівку до санаторію відновлятися у профілекторію. Може, тому в нашій країні багато прокурорів інваліди віднині, бо теж шкідливу роботу мають і здоров'я своє там залишають. Тому Теслу і довелось йому купляти, щоб здоров'я своє зберігати. Їздив би на ладі і страждав, вихлопні гази постійно вдихав. Свідомий стан би зранку втрачався, ще коли він на роботу збирався. А так на Теслі з кондиціонером відпочиває і про виборців думку гадає.
Helikopter, helikopter. Parakofer, parakofer.
Стало йому зле, як айфон забрали і документи по справі попрохали. Може, у нього якийсь специфічний стоїть стимулятор життєво критичний? Специфічну зарядку має, і тільки айфон його заряджає. Ну, дистанційно його заряджає, але коли в кишеню лягає. Поверніть йому айфон оце, і йому стане краще відразу, і все. Може, у БЕБі працівники носять якісь випромінювачі? Як тільки до чиновника їх наближають, ті одразу здоров'я втрачають. Все, здається, я все зрозумів, нарешті заговор я розкрив. ФСБ прибиральниць завербувало і на роботу до себе найняло, які в міськрадах прибирають і в кабінети доступ мають. Вони новічок на стіл наносять, а депутатів потім проносить.
Тож треба їх всіх відправити, щоби здоров'я поправити, в клініку особливу Шаріте, що у Німеччині тільки є. Ну, не прибиральниць, які так робили і новічок на столи наносили, а депутатів, які працювали і про народ всіляко дбали. У нашій країні з початку війни з корупцією боролися, як завжди. Наші судді на роботі пітніли, 7 тисяч вироків оголосили. 7 тисяч разів відтак був доведен корупційний факт. Здається, працюють НАБУ і БЕБ, не дарма їдять із маслом хліб. Однак, як це не парадоксально, дивовижно і аморально, далеко не всі за ґратами перебувають і покарання там відбувають. 1,5% корупціонерів лише за ґрати відправили, і все. Іншим судді так вирок зробили, що вони тільки штраф сплатили. Лайк, підписка, коментар – це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це.